Yo. Pulled up to the set when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm dreaming, man. Should have seen that look on my face. But I'm so low key, I'm on anonymous G that I left no trace.
Так, друзі, ми переходимо до наступної гри. Довелося вже по ходу матчу перезаповнювати протокол номінальних господарів Альфа. І це рахунок. Давайте ми пробіжимося також із заявками команд. Голкіпер Максимуса Артем Кірсанов перший номер, 19-й номер, 9-й Андрій Провоторов, 10-й Кеп Максим Скрипка і 7-й номер Владислав Тростянський. Альфа. Голкіпер зі старту Тучков. Фланзі, проти нього два суперники. Забирає м'яча Максимус. Тростянський. Запускав на Андрія Провоторова. Вихід Кірсанова вдалий. Контрвипад від Максимуса. Скрипка. Провоторов. Провоторов. Здорово суперника. Семенюк. Скрипка. Є удар від Кепа. Момент може бути в Альфи. Зуєв на Мурада Бакарова. Бакаров скрипку назад виконував. Провоторов повертає Максимусу. Тут же в'яжуть опоненти в боротьбі. І Коваль. Коваль заволодіває. Наважується на удар. Максимус блокує. Підбір за Бакаровим. Він переправляє на шостого номера. Коваль. Коваль. І відзначали ми звитягу минулого ігрового тижня від команди Максима Скрипки. Звитягу над Славутичем 4. Атака від Альфи. Шостий номер. Ударна позиція. Паузу у ривці суперника Коваля. Однак Ярослав одержує м'яча після розіграшу ауту. Удар від дев'ятки. І так, друзі, ВАР переглянуто. І в цьому моменті все-таки пенальті призначено. Вихрестюк береться із 6 метрів. Виконувати. Юрій Вихрестюк виконати. Максимально неефектно, технічно пробити з 6 метрів. Надурити.
Момент Лапин. Лапин у команди Максима Скрипки всього у Максимуса три порушення наразі. Юрій Вихрестюк. Удар з правої ноги Вихрестюк. Семенюк із правої. З удару Максимус Скрипка пішов пас низом наліво. Альфа назад повертається. Один із гравців зумів перехопити. Вихрестюк низом. Зуєв. Зуєв. Заходить Вихрестюка. І ще йде зміщення під праву ногу. Точно. І Зуєв далі розвинути. Є точне рішення на Василя Тучкова. Довкола нього кілька суперників. Тучков пробиває. Аут для номінальних господарів. Рівно 4 хвилини до перерви. Рахунок у нас незмінний, але, можливо, тут після помилки Скрипка. Яковенко. Яковенко. Накриває Коваль. Втікає від Правоторова. Коваль проходить повз Скрипку. І далі Ярослав Коваль. Кілька вже ближче до перерви знову підтиснути Альфа і таки відзначитися голом у відповідь. Абакаров. Одержує м'яча після рикошету від партнера Вихрестюк. Юрій йде центром. Абакаров. Абакаров. 1-0. Ведуть номінальні гості. Своє взяття воріт ще на старті зустрічі. І, як ми вже відзначали, ефектно намагався він надурити кіпера. Втім, Кірсанов себе переграв. Звичайно, хочеться побажати кіперу Максимуса виступити так і в другій 20 хвилинці. До власного пасиву колектив Альфа зі штрафного Скрипка віддає на Федоренка. Готовий блокувати Коваль. В контрвипад вибігає Альфа. Коваль. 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 Далі йде флангом. Коваль. І вже пробивав сьогодні він з цієї позиції. Знову пробиває. Голкіпер грає, але є добивання, друзі. І Альфа. Альфа. Всередині другої 20 хвилинки після чергової контратаки відзначається голом. 1-1 у нас. До фінальної сирени. І до того ж зараз потенційно небезпечний штрафний Скрипка. Він пробиває м'яч.
Попов. Коваль. Коваль. М'яч в руках Артема Кірсанова. Страж. Альфі Ярослав. І лівий фланг. Він знову за Ярославом. Простріл. М'яч доходить. І Коваль на вістрі. Коваль. Вихрестюк наліво. Перехоплює Провоторов. Точно Провоторов. Скрипка. Скрипка відкидає правіше. Друзі, цілих на виході. Не дуже впевнено Домонтович. Альфі вдається таки вибігти за кілька секунд. Коваль. Піде центром він. Коваль. Коваль, друзі, гол який! Ярослав Коваль! Коваль. Дуже майстерний м'яч від капітана Альфи. І найголовніше, що Альфа робить камбек із виходом у лідери. Ярослав Коваль. Скільки ж контратак він розганяв по ходу другого тайму. І, до речі ж, до того першого голу теж кеп причет. Попов. Вихрестюк момент. Ну, Вихрестюка її не замикає Олександр Попов. І Скрипка віддає на Провоторова. Андрій Провоторов, хороший ривок у центр, удар.
Игоря номер. Влад, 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 Влад. А может
Тростянський. На голкіпер, як помиляється тут. Помиляється Тростянський. Кутовий здобуває Провоторов. Скрипка, Скрипка з правої. Альфа блокує порожні ворота. Вихрестюк. Вихрестюк, Вихрестюк. А забиває сьогодні Юрій Вихрестюк. Гол, друзі, за 4 секунди часу часу до завершення Юрій Вихрестюк робить, схоже, вже остаточні 3-1 на табло на користь Альфи. Сьогодні Альфа виграє.